Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати три неймовірно смачних кабачкових салатів, або ще, як їх можна назвати, малосольні кабачки. Сьогодні пропоную познайомитися з рецептом дуже смачної та корисної страви малосольними кабачками з морквою. Отже, для приготування страви треба взяти пів кілограма кабачків, попередньо помитих та обсушених, але не чищених, і натерти їх на терці для моркви по-корейськи. Дві моркви треба очистити і теж натерти аналогічним способом. Овочі викладаємо у скляний контейнер, розмішуємо, додаємо 5 зубчиків пресованого чеснику, також всипаємо пів чайної ложки сухого чеснику і стільки ж пекучого і чорного меленого перцю, якщо любите гостреньке. Страву солимо, достаточно однієї чайної ложки. Посипаємо кабачки з морквою 2 столовими ложками цукру. Краще взяти коричневий, але якщо немає, то можна і звичайний. До речі, всі пропорції сказані під відео. Вливаємо 2 чайних ложки 9% оцету і стільки ж підсмаженого кунжуту, світлого чи темного. А зараз головний секрет страви. У центр контейнеру заливаємо 50 мл кип'ящої оливкової олії. Ретельно перемішуємо овочі, накриваємо кришкою та ставимо до холодильнику на 2 години. Адже кабачки містять спеціальну речовину – антиоксиданти, які допомагають клітинам відновлюватися. Прийшла пора скуштувати нашу страву. Виймаємо її з холодильника, відкриваємо кришку і що ж ми бачимо? Відразу квартиру наповнює неймовірний аромат. Перед вживанням кабачки з морквою треба перемішати. Овочі щедро поділилися соком, виливати його не потрібно. Викладаємо страву на тарілку гіркою. Правда, виглядає гарно та яскраво. Закручуємо кабачки на виделку, як спагеті, та куштуємо. Смак страви кисло-солодкий, насичений та свіжий. Це дійсно дуже смачно. Сьогодні пропоную приготувати корисну сезонну страву – малосольні кабачки або по-іначому салат з кабачків. Цей салат можна їсти вже через 2 години після приготовлення.
Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти: 1 кг кабачків або цукіні, 2 морквини, 1 болгарська перчина. Перець нарізаємо соломкою та засипаємо у глибоку миску. 2 морквини натираємо на терці по-корейськи або овочисткою. Додаємо моркву до болгарського перцю. Кабачки вимиваємо, обсушуємо, але не очищуємо. Нарізаємо їх аналогічним чином, як і моркву. Майте на увазі, якщо середина кабачка наповнена зернятами або дуже м'яка, то її до салату не додаємо. До овочів засипаємо 3-4 зубчики давленого чеснику, приблизно пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, чайну ложку коріандру, пів чайної ложки меленого чорного перцю, чайну ложку сухого чеснику, чайну ложку паприки, 40 мл 9% оцету, 50 мл гарячої олії. Все гарно розмішуємо. Легше всього зробити це руками, але можна і двома виделками. Після цього накриваємо миску харчовою плівкою та ставимо салат до холодильника на 2 години. Після того, як пройде вказаний час, салат можна їсти. Факт, що овочі не піддавалися терміновій обробці, говорить про те, що всі необхідні вітаміни в них повністю зберіглися. 2 години пройшло, будемо куштувати наш корисний салат, або, як ще можна назвати, малосольні кабачки. За цей час овочі виділили сік, просочилися приправами та ароматами один одного. Можу сказати точно, салат неймовірно ароматний та смачний, соковитий та дещо пікантний. Подавати його можна до відвареної молодої картоплі. Цього разу це картопля у сметані з зеленню. Це безпроіграшний гастрономічний тандем. Сьогодні я відкрию вам секрет приготування простої та водночас оригінальної страви – експрес-рецепт малосольних кабачків. Обов'язково врахуйте, що їх завжди буде мало, скільки б ви не готували. Для страви нам знадобиться кілограм кабачків цукіні, які потрібно промити та просушити. Якщо кабачки старі, їх треба очистити. Далі знімаємо кінчики з обох боків та нарізаємо кабачки тонкими пластинами, складаючи їх у миску. Краще використовувати тертку для моркви по-корейськи, але я вам підкажу цікаву кулінарну лайфхак.
Подібного ефекту можна досягти також за допомогою звичайного ножа для чистки овочів. Знімати пластини з цукінів потрібно до появлення зернят. Натомість серединку кожного овоча відкладаємо вбік. Тим часом у миску з нарізаним цукіні додаємо сіль та перемішуємо овочі двома виделками. Відкладаємо страву на 15-10 хвилин вбік. А у цей час у окремій посуді готуємо заправку. 10 зубчиків чеснику пропускаємо крізь прес. Додаємо сушений пекучий перець. Точні пропорції можна побачити у описі під відео. Вливаємо бальзамічний оцет, оливкову олію. Далі всипаємо цукор, орегано, базиліко, сіль, після чого ретельно розмішуємо суміш. А як же себе почувають наші кабачки? Виявляється, вони рясно пустили сік, від якого нам потрібно позбутися. Тому за допомогою рук ретельно вичавлюємо рідину з овочів. До миски з цукіні додаємо заливку і знову перемішуємо страву двома виделками. Сервіровка столу – дуже важливий процес, який допомагає виділенню шлункового соку тільки від одного погляду на страву. Тому ми не просто залишимо цукіні у мисці, а викладаємо їх ошатними гніздами на прямокутну золотаву тарілку. Як же правильно їсти малосольні кабачки? Їх потрібно накручувати на вилку, немов спагетті. Це найбільш приятний та зручний спосіб вживання страви. Зараз покуштуємо, що в нас вийшло. Це неймовірно смачно, у міру солоно, соковито та пікантно. Тому я дуже раджу приготувати освіжаючу закуску, особливо актуальну влітку. Якщо ви досі не підписались на мій кулінарний блог, Обов'язково зробіть це. На його сторінках ви побачите дуже багато корисних порад та нетривіальних рецептів. Поділіться цим відео з друзями та готуйте разом. Зробіть своє життя смачнішим.